Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи, нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого, ніколи ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав.
Я завжди серцем відчувала, що зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого.
В давнину чоловіка називали світло очей моїх, тому що чоловік – це шлях, це стріла, яка вказує путь до покорення вищих світів. Любляча дружина натхненно і зачаровано дивиться на свого коханого, як на світло, яке допомагає їй не забути перш за все себе. А дружину називали «душа моя», тому що вона нагадує про те, ради чого людина долає цей шлях. Все тільки для душі. Немає сенсу ні в чому, ні у війнах, ні у звершеннях, ні у пізнанні, ні у здібностях, якщо забута душа.
Дорогі наші Вікторія та Тараси, бережіть крихкість душ своїх, оберігайте їх. У цьому і буде ваше велике спільне щастя. Щиро вам бажаємо цього від усього серця. Многая літа щасливій закоханій парі, світлої і широкої дороги, щойно народженій молодій родині Дзюбів, бажає сім'я Байдакових.